Є знижки на Нефробам двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
На Україну та партнерів чекає важка зима. Про це заявив Джо Байден під час свого прощального візиту до Німеччини. Президент США закликав партнерів підтримувати Україну доти, доки вона не досягне миру.
Нас чекає дуже важка зима. Ми не можемо опускати рук. Ми повинні забезпечувати підтримку, доки Україна не досягне справедливого та стійкого миру. НАТО залишається сильним і більш об'єднаним, ніж будь-коли.
триста п'ятдесят мільйонів доларів. Данія надасть Україні пакет військової допомоги. Про це повідомили в Міністерстві оборони Королівства. Це буде вже двадцять перший пакет допомоги Україні. Повідомляється, що кошти призначені для закупівлі озброєння та техніки. Крім цього, до пакету допомоги також включено низку угод з міжнародними партнерами щодо безоплатної передачі високопріоритетного обладнання. США надаватимуть Україні раз на два-три тижні нові пакети допомоги на п'ятсот-сімсот мільйонів доларів. Про це президент України домовився з американським лідером Джо Байденом два дні тому. За словами Володимира Зеленського, це допоможе посилити Україну в найближчі місяці, що передбачає, зокрема, і план перемоги. Також президент України зазначив, що чекає команду Білого дому в Україні.
Два дні тому з президентом Сполучених Штатів Америки ми отримали пакет на півмільярда, а також домовились, що це є частиною також плану, що ми будемо отримувати дуже швидко зараз, раз на два-три тижні може бути, отримувати пакет, який буде посилювати нашу армію.
ем ве еф погодив транш на понад мільярд доларів для України. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це вже п'ятий перегляд механізму розширеного фінансування Extended Fund Facility. Гроші підуть до держбюджету та допоможуть Україні фінансувати критичні витрати, соцдопомогу, зарплати медиків, вчителів тощо. Перші літаки «Міраж дві тисячі» Україна отримає наступного року. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро на спільному брифінгу з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою в Києві. Також країна підготує пілотів для цих винищувачів. Основна характеристика літаків «Міраж», яка цікавить українське командування, це здатність бути носієм ракет «Шторм Shadow», завдяки чому вони можуть збільшити кількість платформ для їхнього запуску.
Ми надаємо Україні обладнання та військову техніку. Перші літаки «Міраж дві тисячі» будуть надані Україні на початку наступного року. Також Франція готуватиме пілотів для цих літаків. Також ми продовжуємо зусилля по тому, щоб допомогти ремонтувати обладнання і техніку тут, в Україні.
Міністр закордонних справ Франції також додав, що країна підтримує український план перемоги. Франція допомагатиме не лише у військовій сфері, але й готова надавати підтримку у цивільній та економічній галузях. В свою чергу Австрія підтримує усі ініціативи, які наближають справедливий та стійкий мир в Україні відповідно до статуту О О Н та міжнародного права. Таку заяву зробила Ем Зе Ес країни, коментуючи презентований президентом України Володимиром Зеленським план перемоги. У відомстві додали, що не може бути жодних переговорів про Україну без України.